В Індії буде виробництво чипів для Apple. Foxconn отримала схвалення від Кабінету міністрів Індії проєкту вартістю 435 мільйонів доларів для збільшення виробництва чіпів Apple в Індії. Новий завод з виробництва напівпровідників вартістю 37 мільярдів індійських рупій, це 435 мільйонів доларів США, буде побудовано спільно з індійським IT-гігантом HCL Group. Угода стане черговим кроком у зменшенні залежності Apple від Китаю та збільшенні виробництва компонентів в Індії. Завод, який буде розташований поблизу аеропорту Джевар у північному штаті Уттар-Прадеш і, як очікується, почне працювати вже у 2027 році, з часом вироблятиме чіпи драйверів дисплеїв для мобільних телефонів, ноутбуків, автомобілів, ПК та інших пристроїв. Про це заявив міністр інформаційних технологій Індії Ашвіні Вайшнав на прес-конференції в Нью-Делі в середу.